Головне про події 13 травня. Російські диверсанти готували у Києві теракти на 9 травня. За останні півроку українська ППО втратила свою ефективність проти російських ракет. ЗСУ знищили черговий бойовий гелікоптер окупантів, а Євробачення отримало престижну премію BAFTA. Докладніше далі. Російські диверсанти під керівництвом співробітника ГРУ готували у Києві на 9 травня теракти у трьох будівельних гіпермаркетах та популярному кафе. Вибух біля кафе планували організувати за допомогою запаркованої автівки, а у гіпермаркетах після вибуху мала спалахнути велика пожежа. Виконавців затримали під час встановлення вибухівки. Їм загрожує довічне ув'язнення. Ситуація на харківському напрямку залишається складною. Генштаб ЗСУ повідомляє про тактичні успіхи у ворога. За останню добу ворог здійснив 22 штурми на цьому напрямку. Росіяни намагаються захопити Вовчанськ, аби швидко організувати логістику пального та зброї на передову та забезпечити стабільну вогневу підтримку без переміщення артилерії. А ситуація з доставкою пального в окупованій Росією Луганській області стала ще більш напруженою. Стратегічного запасу вже немає. Після двох займань на нафтобазах у Луганську та Ровеньках окупанти лишилися можливості накопичувати і зберігати значний об'єм продуктів переробки нафти в одному місці. За останні півроку українська протиповітряна оборона втратила свою ефективність проти російських ракет, стверджує Wall Street Journal. Нібито показник перехоплення російських ракет знизився за останні півроку до 46%, хоча у попередньому півріччі становив 73%, а у квітні ефективність нашого ППО проти ракет впала до 30%. ЗСУ знищили черговий російський бойовий гелікоптер. КА-52 «Алігатор» – це дуже сучасна та дорога машина вартістю близько 16 мільйонів доларів. Ударно-розвідувальний вертоліт, оснащений ракетами «Ігла-А» класу повітря-повітря, стоїть на озброєнні російської армії з 2011 року. Використовується для знищення техніки супротивника та його живої сили. Пісенний конкурс Євробачення 2023, який торік проходив у Ліверпулі, отримав телевізійну премію Британської академії телебачення і кіномистецтва «BAFTA» за найкраще висвітлення подій наживо. Це одна із найвищих нагород у телевізійній індустрії.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.